Рекордну кількість захворювань на хворобу Лайма фіксують у Запоріжжі. Вже 11 інфікованих за півроку. Історії пацієнтів схожі. Відпочивали на природі, вкусив кліщ. Лікарі ж нагадують, якщо вчасно не звернутися по допомогу, наслідки можуть бути трагічні. Наші журналісти разом із фахівцями вирушили до запорізьких парків на полювання за кліщами, віднесли їх у лабораторію і з'ясували, чи багато переносять хворобу Лайма. Олена Каптюх продовжить.
Юлія з донькою Євою гуляють у Запорізькому парку. Каже, доводиться щоразу після прогулянки уважно перевіряти і себе, і малу.
Тут через день з дітей знімають кліщів. Даже там от дитяча площадка, і от ліс там у нас такий невеличкий возле трави, і там вони є.
Через укуси кліщів у Запоріжжі вже 11 людей захворіли на хворобу Лайма від початку року. І це рекорд для міста. Якщо затягнути і вчасно не звернутися до лікарні, наслідки можуть бути вкрай серйозні, кажуть медики.
Це вже ураження органів і систем. Це неврологічні патології, вплоть до менінгіту, це ураження нирок, ураження суставів.
Серед тих, хто захворів на хворобу Лайма, були й ті, хто відпочивав у цьому парку. Ми разом із головним у Запоріжжі ентомологом вирушаємо на полювання. У пошуку кліщів головне – безпека. Тож пані Людмила спершу високо натягує шкарпетки на штани. Трохи не стильно сміється, але це працює.
Він повзе завжди знизу до гори. І якщо ми заправили брюки в шкарпетку, він не підлізе під брючини.
А далі вдягає спеціальний костюм. І в такому спорядженні рушає.
Засікаємо годину і відловлюємо кліщів.
От з таким нехитрим пристосуванням, яке по-простому ентомологи називають прапорець, пані Людмила відстежує середню кількість кліщів у Запоріжжі. Їздить по парках та на Хортицю, збирає їх у пробірки для досліджень.
Їх видаляємо.
Перші вже потрапили у пастку.
Насичений кліщ. А це ще голодні.
В Запоріжжі водиться 6 видів кліщів, серед яких і ті, що переносять хвороби.
Тут три вида кліщів.
І є небезпечні?
Є небезпечні.
Ми їдемо у лабораторію, бо дослідити кліща на ймовірні заразні хвороби можна лише під мікроскопом.
Доброго дня. Це ви дивитесь, те, що піймали, да?
Дар'я Діжко, лікарка-інтерн, уважно роздивляється одного з кліщів, який піймала пані Людмила. Шукає у нього ознаки зараження бактерією роду борелія, саме тієї, що може призвести до хвороби Лайма у людини. Через 10 хвилин є висновок.
Можна так сказати, це не заразний.
Та минулого місяця, каже, неодноразово виявляла заражених. Якщо такий кліщ вкусить, перші симптоми, такі як висипання на місці укусу, з'являються вже за 2 дні. В такому випадку важливо вчасно звернутися до лікарів. Лікування триватиме не більше 2 тижнів. Спеціально призначені антибіотики легко справляються із хворобою, запевняють медики.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.